Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». 20 березня – день весняного рівнодення. Сонце сходить точно на сході і заходить точно на заході. А тривалість дня в обох півкулях землі становить 12 годин. У північний день збільшується, в південній зменшується. Це є важлива зміна сезонів. Чотири сакральні енергетично наповнені точки космічного кола або сварожого кола, як називали наші предки, є основою світобудови. Весняне і осіннє рівнодення, літнє і зимове сонцестояння, між якими 90 днів або градусів. Півріччя становить 180 градусів, а разом 360 градусів. Все сходиться на 9. Від цих законів залежить все життя планети і всі науки. Кони небесні, космічні або божі, кожен їх називає по-своєму, але вони діють скрізь і всюди. І тут напрошується вірш. Є Бог, нема, ділема не утім. Існує світ, і ми, як частка в нім. Не ми його створили, він нам даний. Є механізм, то мусить бути механік. Але чи Бог такий, який був, є і буде, а чи такий, якого хочуть люди? Напрошується багато різних питань. Бога ніхто не бачив, але ми всі відчуваємо його в серці. І кожні по-своєму йде до впізнання оцього великого абсолюту. Тому саме в ці дні святкуються різного роду багато свят. А Великий день українці святкували не лише за багато сотень років до прийняття християнства, а й до народження самого Христа. Після весняного рівнодення день збільшується, тому і свято називається Великдень, Дажбожий, тобто сонячний. І в цьому святі, як і в інших весняних, переважає магія радості.
Приміром, великодній каравай, котрий слов'яни називали бабою або куличем, калачем, був жертовним посвяченням родючості і плодовитості. Його випікали за принципом аналогії: чим вищий каравай, тим кращий урожай, тим більше приплоду матиме худоба. Сучасна Пасха – це і є той древній язичницький каравай із дріжджового тіста, і ніякого відношення до справжньої пісної єврейської Пасхи він не має. Наш Бог шанувався предками як Бог сонця, який на зиму ховає живильні промені, а навесні знову посилає їх на землю, чим несе благо саме життя. Він Бог добра, світла, життєвої сили. Він не тільки зігріває землю, а й стежить за тим, як на ній дотримується порядок. Встановлено, що весняного передвеликодного посту в язичників не було. А от обряди очищення водою мали ритуальне значення, особливо в чистий четвер, коли вшановували покійних предків. Увечері йшли до лазні, мовниці митися, брали з собою їжу, печену курку, масло, сметану, вареники, мед. Помившись і пом'янувши предків, залишали їм жертву з цієї їжі, теплу воду для купелі, а підлогу посипали попелом. На ранок приходили дивитися, які знаки залишилися на попелі. За ними ворожили і довідувалися про свою долю. У понеділок, після Великодня, знову обряди з водою. Парубки ходили на світанку по хатах, обливали дівчат, за що дівки обдаровували їх писанками. Цей день називався обливаним понеділком. Збереглося все це і донині. У великодні дні зустрічали й саму богиню Весну, розкладали багаття, стрибали через нього, очищувалися, потім приносили жертву воді, пускаючи на річку хлібину. В цей день випускали на волю пташок, яких тримали у клітках, а саме свято мало назву Благовіщення. Городні роботи можна було починати тільки після нього. Тиждень після Великодня присвячувався вшануванню предків, радуниця або тризниця. Вшановували обіди на могилках родичів, моління про рід. Найархаїчнішим Обрядом були тризни, кінні змагання на честь померлих, адже кінь – символ життя. Недарма його фігурками прикрашали будинки. Він мусив сприяти воскресінню їхніх душ. Побуджували оклички, закликали душ на землю, пробудження їх від зимового сну. Вважалося, що душі предків сприятимуть врожаю і добробуту своїх нащадків. Цікаво, що язичництво перейшло не лише в християнські обряди, а й архітектуру і мистецтво. Приміром, давні магічні знаки включені в оздоблення храмів, зокрема Софії Київської. Цей храм втілює язичницьку ідею райського саду, яка матеріалізується в стовпах, колонах, що символізують стовбури дерев. Символіка орнаменту Софії – знакове втілення ідеї безкінечності Всесвіту, яка існувала на українській землі задовго ще до християнства. Язичницькі корені української християнської обрядовості науковці прослідують, до речі, не лише стосовно релігійних свят. Сама назва нашого православ'я також запозичена в язичницькій термінології. Першою частиною цього слова є прав, що в язичників мало сакрально-магічний зміст. Це одна з трьох сфер буття, найвища божественна сфера. Цей світ богів, які правлять всесвітом, та героїв, що загинули за свій народ і відійшли до неба богів. Слово «правда» колись мало багато значень: закон, звичай, присяга, суд, істина, доказ, справедливість, реальність. З правим у язичників пов'язано безліч повір'їв і прикмет, які дожили і до наших днів. Ми й досі, приміром, намагаємося встати з ліжка правою ногою, або ж побачити молодий місяць саме з правого боку. Другою частиною терміна православ'я є слово «слава». Відомо, що в слов'янській міфології існувала богиня Слава. Це матір всяких чеснот людських, добродійниця всього людського роду. Жінки для богині Слави випікали короваї і варили вареники.
Слава сполучає небо і землю, літає жар-птицею по обох берегах ріки раю, молочної дороги, що віддаляє небеса від проявлення світу. До речі, народи індоарійського походження, що поклонялися славі, називали себе славнії. На думку деяких дослідників, слово «слов'янин» також походить від імені цієї богині. Предки українців вшановували богиню ще 2000 років тому. Її днем було 23 квітня. Від імені богині Слави язичницька богослужба почала називатися славленням. Терміном «славословіє» означає пісня-молитва. Ознаки язичницької богослужби проявляли і в священних жертвоприношеннях, і в застосуванні ладану і кадила в окропленні освяченою водою і в покладенні рук священника на віруючого. Ми надто неуважні до нашого язичництва, надто зневажливо ставимося до його усіх традицій, хоча вони всі майже дійшли до наших днів. Насправді ж у своєму повсякденному житті ми поводимося точнісінько так, як наші предки колись, стукаємо об дерево від наврочення, ждемо гостей, коли падає з рук якась річ, не вітаємося через поріг, навіть хрещення, тобто привертання душі до Ісуса Христа, супроводжується обрядовістю, чого вартий лише ритуал з квіткою. Пам'ятаєте, як ви хрестили своїх дітей і всім присутнім дарували лученики квітів і трав, щоб дитина цвіла, як квітка. Ми й досі зберігаємо ці лученики за божницею і кидаємо квітки з них у дитячу купіль, або ще один такий звичай, який зберігся до наших днів, якщо взяти обряд постриження дитини, куди потім подіти вистрижене волосся, язичники ж колись пускали його за водою, або спалювали, або закопували під деревом плодючим, сповіщаючи предків про появу нової людини в роду. Ми не дуже далеко відійшли від наших пращурів, робимо те саме, що і вони, не розуміючи, на жаль, сакрального змісту дійства.
А в ці дні народилися Володимир Лучаківський, перший український бургомістр Тернополя, народився в селі Довжанка біля Тернополя, а в нашому місті названо вулицю і встановлено меморіальну дошку на честь Володимира Лучаківського. Василь Мудрий, український громадський і політичний діяч, журналіст, активний діяч Товариства «Просвіта», віце-марш польського сейму, закінчив Львівський університет, народився в селі Вікно Гусятинського району. Народився і помер в один день, 19 березня, коли в наш край прилітають лелеки. Василь Зуляк, український народний музикант, майстер з виготовлення українських народних інструментів, заслужений працівник культури УРСР, організував у Мельниці Подільській, в там місцевому будинку культури ансамбль народних інструментів і майстерню по їх виготовленню, а народився в селі Гермаківка Борщівського району. Леонід Ковальчук, колишній ректор Тернопільського державного медичного університету імені Івана Горбачевського, народився в Ізяславському районі на Хмельниччині. Василь Іванчук, всесвітньо відомий шахіст, закінчив Львівський інститут фізкультури, народився в місті Копичинці, середню школу і юнацькі роки прожив у місті Бережанах. Андрій Зарудний, екс-депутат Верховної Ради України, народився в селі Озерна Зборівського району. Ігор Дуда народився на Лемківщині. Сергій Синюк, український письменник і краєзнавець, живе і працює на Шумщині, де і народився. Олеся Лемішка, українська журналістка, народилася в Тернополі. Наталя Довгошия, головний економіст і бухгалтер на TV4, народилася в Тернополі. А прийдешній тиждень буде проходити на зростаючому місяці. 20 і 21 березня дні вдалі, 15, 19 і 24 вважаються складнуватими, всі інші середні. 20 березня о 5 годині 7 хвилин настає весняне рівнодення, а зі сходом сонця 20 березня набуває чинності новий сонячний рік, астрономічний і астрологічний.
За старослов'янським календарем в цей день настає рік лося, а за зороастрійською традицією рік лебедя. Згідно календаря погоди нового сонячного року опікуном буде саме сонце. В такі роки весна буває березень мокрий, прохолодний, квітень мінливий, а травень теплий, але місцями з приморозками. Літо спочатку прохолодне, а потім сонячне і спекотне. А від 20 березня по 26 березня відкрите небо для пізнання таємниць космосу. Космос з грецької мови означає гармонія, краса, порядок. І як тут не згадати старшого сина Івана Франка, який був високоосвічений. Перемагати на землі неможливо без панування в небі. Знаючи закони неба, а значить Творця, Бога, ми є сильні. В ці дні наші предки відвідували місця сили, набиралися енергії, світла і позбувалися негативності. Овен. Благодійний емоційний настрій сприяє вирішенню багатьох завдань, поліпшуються стосунки з рідними та близькими, з чоловіком, романтичним партнером. Телець. У соціумі, навколишньому середовищі, у стосунках із людьми проявляйте себе впевнено, відчувайте свою значущість. Близнята, ви можете відчути сильну домінантну позицію одного з батьків, який прагне все організувати у вашому житті, якщо ви молода людина. Рак. Зв'язок з батьківщиною, будинком, сім'єю, спілкування з батьками надає сил, тому якщо ви почуваєтесь не дуже добре, то можете покращити свій стан, повернувшись до власного коріння. Лев. Життя братів і сестер, ближніх родичів дуже впливає на вашу повсякденність. Можливо, знадобиться ваша участь у вирішенні питань та проблем ближнього оточення, сусіди, друзі, зустрічі зі знайомими додадуть клопоту. Часу на відпочинок практично не буде. Діва. Відчуття свободи, фінансової незалежності позитивно впливає сімейне життя і романтичні взаємини. Якщо в цих галузях є проблеми, то протягом тижня зможете все виправити та набути гармонії. Терези. Близькі стосунки, сімейні теми, любов та питання офіційного партнерства – основні сфери вашої активності протягом тижня. Можуть стати актуальними питання продовження роду, стосунки з дітьми, визначення напрямку їхнього розвитку. Скорпіон. Тиждень набуття мудрості, самовизначення, небуття нових життєвих цілей, створення сприятливого підґрунтя для старту. Підходять до завершення багато проєктів. Починається щось нове, що матиме успіх. Стрілець. Активне соціальне життя, суспільні взаємини, робота займають багато часу, але водночас дивним чином з'являється можливість поєднувати зовнішнє життя із сімейною чуттєвою сферою. Козоріг. Несподівано виникає ситуація, яка може нагадати про минулі неприємності, а це може тягнути назад, дестабілізувати вас. Щоб уникнути негативного розвитку подій, зверніться за допомогою до інших людей. Не мовчіть про те, що вас турбує. Водолій. Тиждень роздумів, додаткових ресурсів для реалізації задуманих проєктів, знаходження компромісу з партнерами та однодумцями. Можливо, ви отримаєте нові завдання, змушені будете звалити на себе обов'язки інших співробітників. Риби.
Виникають нетипові та незвичні обставини, вдало вийти з яких можна лише застосувавши свою інтуїцію та творчий потенціал. В результаті ви знайдете стабільність і надійність, повагу з боку інших людей. І на сам кінець. 14 березня – День українського добровольця. 17 березня – День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. 20 березня – весняне рівнодення, яке на своїх крилах приносять нам лелеки-бузьки, що прилітають в ці дні. Їх оперення спереду біле, а ззаду чорне, що символізує перемогу світла над темрявою. День іде на збільшення, а ніч на зменшення. 20 березня – Міжнародний день щастя. 21-го – Великдень, величне свято наших предків. Перемога дня над ніччю, Великий день. Святкувалася впродовж 7 днів. Побачимось.
Прийде весна, заблищить росою, огорне теплом оживе земля. Так Господь прийме у обійми свої, оживить зігріє всі серця. У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю. Ти сонце в пітьмі, зорі вночі, вітер душі, моїй душі безкрайній, до тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу.